Всім привіт! Ну що, як ви там пережили негоду? У нас, наприклад, немає світла ще з учорашнього, напевно, з 3 годин дня. Але ми вже якось <laughs> звикли, у нас такі перебої в світлопостачанні <clears throat> вже не один рік, що маленький вітерець дунув і все, 2 доби світла немає. Тому сподіваємося, що десь включать його зараз уже 8:30 за переведженим годинником. А я зараз іду на двір і хочу вас познайомити з одним котиком, який ходить до нас в гості. І ще немає ж світла, то немає води. Вся наша вулиця за ці півдоби витратила всю башню величезну води. Хто з села, той знає, що таке башня накачується, як раніше на фермах були здоровезні. Так що зараз у нас вода йде, в будинку вже не йде з крану, а тільки на дворі. Трохи. Привіт! Булочка. Булочка. Він хлопчик, але булочка. Мерчить з самого ранку в нас. Тебе не обіжають? Оці рижі, рижмани. А який ти гарний, а який ти... У хату тебе, там Буся. Хочеш познайомитися з Бусею?
Я кажу, вже сьогодні був і снідав.
І снідав уже. Молочко пив? А який гарнесенький, він такий коротенький.
Це сусідський котик через двір, до якої я носила букетик на 1 вересня.
Понятно?
Маленька дівчинка, це його хазяїчка.
О, плитка брудна після.
Після вчорашнього урагану все грязно.
Нападало всього в двір. Ну що?
Я встала сьогодні на молоко, і воно вже прибігло молока пить.
Дивись, бо заберу тебе в хазяйки, заберу. І заберу такого красавчика.
Булочка.
Він такий коротенький, такий збитенький, гарний. Ну, молодесенький, йому ще й року нема.
Сірого щось не видно.
Сірий щось не ходить, той старший.
Зараз сходи помию. Я навіть учора стірку заряджала. Таке всякі дорожки. Тут що під хатою застілаємо. <laughs> Це наші дворові коти. Єдина кішка, яка ловить мишей. Це, можна сказати, тільки жде, коли погодують його. Он там ще один сидить. Булочка, булочка, булочка. Ти так не вмієш, а Буся так реагує. Он що робиться. Листя нападало. Холодно. Холодно. Ну, трохи так вітерець є, але дуже холодно. Похолодало. Вчора хоч і вітер був, але тепліше наче. Що, булочка? Ой, ну я не можу, ну таке красиве, ну таке гарненьке, ну таке гарненьке воно. <laughs> Що, хлопці? Ви ждете тільки їсти. Мишей взагалі не ловлять. Угу. Отак тече вода на дворі. Слабенько, слабенько. Оце тут тебе? Он ти даже не допив, диви, молочко. Допивай. Ні? Що, ще підснідуєте? А також наслідки негоди вчора вітер з тієї сторони в нас, і он там побило шихвер. І оцей байрактар повів свій отряд по городах. Добре, що це було, я виходила по дрова сюди, і вони ще стояли отут з краю сітки, дивилися на мене. І це буквально сталося за півгодинки, за 40 хвилин. А так би шукай вітра в полі. Хто знав, куди вони забігли. Так що тато там забив, вон квочка з двома курчатами ходить, їдять сіно. Зранку даємо гарбуз відро, сіно. Увечері вчора кришила гарбуз, ой, відро буряку і сіно. Да, байрактар? Натоптали он. Ну, там, де лежать, там підстілаємо. Вони тут і не лежать, тут, там більш затишно. Так що он, видно, що там було все побите. Ну, думаємо, що вітром, бо скільки ось держимо, ще жоден баран не вибивав. А вітер якраз був з тієї сторони.
Це ж добре, що не побігли нікуди, там якби була ще в людей капуста, вони ж і капусту повирізали людям і все на світі. Собака наша, хтось питав, у нас одна собака, Пушок, дворняжка. Відв'язали його і забрали туди в двір. От де Буся сидить на вікні в нашій спальні. Там під вікном загороджено сіткою, клітка стоїть, там курчата були. Закрили ми двері, щоб він не вибігав, такий у нього вольєрчик, він там тепер живе. А на ніч уже будемо випускати у двір, буде бігати. У нас все загороджено, він ніде не пролізе і не вилізе на вулицю. А були такі негоди, знаєте, що той ангар розкривало дуже добре. Он навіть дирка, бачите, в попередні роки вирвало просто вітром. А розкривало. І я ще вчора виходжу по дрова сюди, в нас же ж тут дрова минулорічні. І кажу мамі, ну так щось, десь щось ляпає. Я щось думала, ой, вітер, на отой сусідський ангар. Думаю, невже може його там розкриває? Ну такий вітер звідти ж якраз, він весь удар на себе приймає. А воно, можливо, це вже наш хвилястий шифер тут танцював. Ось тут забили, як змогли. Так що вони вийшли, і ось їхні сліди. Вони ходили, тут ходили, але ж я кажу, це було недовго. Бо далеко вони, слава Богу, не пішли. <clears throat> Як би не було, люди різні бувають. Знаєте, у нас минулої весни від тих людей, де ми купляли овець, вон там за кукурузою, вони не так далеко від нас живуть, де ми купляли двох наших овець. У нас Байрактар і Джавеліна були ще маленькі. І вони погуляли, знаю, на дворі, я їх закрила, Байрактара з Джавеліною. Ці окремо були ж, вівці вже ті, що ми купували, вже навели ягняток, були окремо від цих двох сироток. І щось іде ягня. Так, попід дворами йде отак ягнятко таке біленьке, маленьке. Прийшло сюди до нас, я його впіймала. Мені брат каже, дивися, то не наше ягня. Кажу, та ні, наші всі тут у дворі. За нього воно баранчик, не наше. Я на руки, мама зі мною, і ми по вулиці і віднесли людям. Нащо нам чуже треба? Це чесне слово було таке.
Але ж, знаєте, по собі людей не судять. Всяке може бути. Знову починається вітер, але аби тільки не вернулося, аби ввімкнули світло, щоб нам набігла башня води, а її звідси не видно. Ой, вон там башня, на ній лелеки влітку завжди гніздяться. Раніше, да й зараз отак у нас з мамою одна думка, находить там якась негода, чи снігопад, чи дощ, град, думаєш так. Всі під накриттям, ніхто не намокне, всі по сараях, все добре, слава Богу, а там уже і за себе можна думати. А це он як. Дах стоїть, <laughs> а овець могло б і не бути. Ну це ж добре, що вони далеко не забігли. Ну, так що от такі у нас. Світла нема, води нема, вівці мало в гори не пішли. Всього треба в житті. З того двору від овець, а тут мама наготовила продуктовий набір в хату. Це з підвалу, а це вітер струсив з дерева. Ось наш пушок, кому цікаво, це наш цуцик. А це Буся вийшов погулять. <laughs> Я тільки зайшла, а він уже вийшов, прокинувся. Ой, буде грязний, грязний повідочок. Отак. Переходимо дорогу. Ми сюди на городи вже кілька днів не ходили, але я вон бачу, як зійшла пшеничка. Це дуже-дуже пізно саджена, сіяна. Тому сподіваюся, що і в нас там зійшла на городі. Вон там навіть сонечко десь пробивається. Ну все, вітер дуже багато листя зірвав, але ще жовтіє. Зараз ми пройдемо далі. Можливо, <laughs> по бажанню бусинки, і я покажу. Але гарно такий, коли скрізь уже пасмурно, дуже гарно дивитися на зелений колір. <laughs> Важко повірити, але зелений колір мій улюблений. І його дуже мало в мене, <laughs> наприклад, з одягу там так. І очі зелені. О, що завжди при мені, то це зелені очі. Але дуже люблю. Я коли дивлюся на зелений колір, то це душа відпочиває. Дуже мені подобається. Хоча осіння його одягу дуже багато в мене рожевого кольору.
І кардиган рожевий, куртка рожева. А що в мене ще рожеве? Кросівки рожеві. Ну, так вийшло. <laughs> Щоб щось світленьке було. Так, Буся, маєш гарну нагоду трішки попастися. Ну, немає вже листя. Вон там далеко ще щось жовтіє. Береза, мабуть, берестки якісь. А так, Буся вимивався, видно, приводив себе до ладу. А ми вже спустилися в берег, але ненадовго. Зараз обійдемо кукурудзу і будемо підніматися назад наверх. І мене засмучує один факт. Немає кротових нірок. В тому році я ось тут збирала, скільки було землі. А мені треба на розсаду перцю на весну. Можливо, ще рано, не знаю. Але в тому році вже в такий час я, напевно, вже набрала землі. Ну, почекаю. Можливо, ще дійсно рано. Може, осінь була суха, то земля була тверда, а це після дощів. Можливо, вони ще активізуються. Тут також пшеничка зійшла. Добре, дякую, що були зі мною. Розповіла вам, що в нас нового. Недовго будемо, підемо додому. Це і так він рано заходився, то я його і вивела. Дякую, що ви зі мною, що дивитесь нас. Всього вам найкращого. А ми пішли додому.